Добрий день, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька. Та сьогодні мені хочеться поговорити на одну тему. Тема того, чому не можна засуджувати. Засуджувати людей, засуджувати ситуації, наш мир, <laughs> нашу землю, наших котів, собак, все, що нас навколо нас оточує. Друзі, коли ми засуджуємо, і не тільки словами, а й думками, то з нами може траплятися будь-які речі негативні. Коли ми засуджуємо, ми знаходимося в такому негативному стані. Негативний стан, він нас поглощує. Та може, якнайгірше, це можуть трапитися хвороби. Хвороби, і потім, коли ви знаходитесь в цієї хвороби, і тут, як кажуть, і пішло, процес пішов. Але ж найлегше, що може статися, і це трапляється з кожним з нас, це будь-які негативні речі, навіть якщо вони маленькі. Наприклад, якщо я біжу на побачення або спішу на роботу, в мене можуть в цей момент порватися колготки, може зламатися каблук, наприклад. Людина може загубити свою сумочку в автобусі, навіть одну сережку можна потеряти. Тобто трапляються речі маленькі, і ми на них не зважаємо уваги. Знайшла сережку, о, добре, добре, знайшла. Знайшлася моя сумочка, о, як добре знайшлася, не знайшлася, то так і буде. Але ж чому це все трапляється? Тому що ми знаходимося в стані негативу. І негатив, він притягується з усіх боків. Але я повторюю, найбрудніше, що може статися, це хвороби, або ще й хвороби особисті, або хворіти можуть наші близькі. А як ми знаємо, наші близькі, вони транслюють нам нас самих. Тому, дорогі друзі, я вважаю, що треба навчитися не засуджувати нікого, ні себе, нікого іншого. Навіть якщо у вас пролетіла тільки думка засудження, це вже несе за собою негатив. А якщо ви вже зачепилися за цю думку, то вже тут розворачуються інші історії. Як же ж навчитися не засуджувати?
Ви знаєте, що я зрозуміла так, що це робота. Навчитися не засуджувати, держати свою душу, свій розум чистим – це робота. Робота, як будь-яка інша. Якщо ви хочете вивчити іноземну мову, ви її вчите, ви сідаєте, її вчите, та й потім ви розумієте, що ви вже можете нею розмовляти. Але ж трапляється робити помилки, навіть маленькі, і ви їх коректуєте для того, щоб ваша мова стала більш чистою, більш правильною, без помилок і так далі. Якщо людина вчиться щось готувати, новий рецепт торту, вона вчиться, вона його робить, вона досліджує рецепту, і в неї виходить гарний торт. Якщо він в неї не виходить такий, але тут вже ясно, що десь допущена помилка. Може, продукти були не такі вже добрі та свіжі. Вже причина тут, її видно причину. Будь-який приклад я зараз можу вам навести, де ми потрібні вчитися. Чи ви молода дівчина, чи ви доросла жінка, така як я, чи ви навіть ще доросліша за мене, може ви вже бабуся в 80 років вам. Це не значить, що з віком люди вже все знають. Люди з віком нічого не знають. Вони знають те, що вони знали раніше, але наш світ, він рухається. Ніч зміняє день, день зміняє ніч, наша земля крутиться, все крутиться. І ми не можемо стояти на місці. Інші люди кажуть, я не хочу, щоб були переміни. А вони <laughs> мають бути. І не може такого бути, щоб не було перемін. Переміни є зміни. Зміни клімату, зміни сезонів, зміни всього, зміни, дощ є, дощу нема, сніг є, снігу нема, сніг був, а зараз він тає. Це все іде рух, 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 безкінечний рух. Якщо не буде руху, не буде життя. Тому ми всі повинні вчитися всьому, що нас постигає на нашому життєвому шляху. Я можу бути навіть дуже правильною людиною, але навколо мене світ різноманітний.
І хтось може мене кудись затягнути в якісь розговори неблагополучні. Наприклад, одна людина може мені жалкуватися і розказувати за щось. І я можу підключитися к її розмови. Але ж в цей самий момент я ж сама і засуджую ту вже третю людину. Розуміння приходить не зразу, воно приходить трошки пізніше, коли ти вже в цій розмові. І знаєте, після таких нюансів особисто мені стає дуже-дуже погано. Я дуже це переживаю і думаю собі. І знову я втягнулася от в цей розговор, в ці балачки, які мене не стосуються, і я не хочу в них втягуватись. Але так трапляється, що я в них також маю участь. Ми в собі повинні розвивати оцю звичку, не засуджувати. Оцю звичку, як ми встаємо вранці, прокидаємося, ми йдемо у ванну і себе приводимо в порядок. Ми вмиваємося, чистимо зуби. Це звичка. А якщо такої звички нема, я можу робити і все інакше. Є звичка, є такий інстинкт, що ми робимо сніданок, ми обідаємо, ми щось готуємо, ми щось ідемо купляємо. Коли до нас приїжджають, ми щось готуємо. Розумієте, це все звичка. Якщо людина не звикла, щоб до неї приходили гості, вона тіряє оцю звичку, щоб щось купляти, щоб щось таке приготувати. А якщо вона знає, що до неї приходять гості, в неї оця звичка, вона робить так, що у вас з'являються і гроші на це, і якесь ваше уміння, якась ваша бравура в чомусь, що ви можете швидко приготувати стіл. Ми повинні в собі взрощувати оцю звичку не засуджувати. Не засуджувати. І коли нас втягують в щось, я повинна завжди це розуміти раніше, ніж мене вже втягнули туди. Повинна розуміти раніше це. Але щоб його розуміти раніше, треба, щоб в мене була оця звичка. Звичка. Тоді, дорогі друзі, коли є ця звичка і коли вже ви є такою людиною, то повірте мені, що все зміниться навколо вас.
І знаєте, я оце почала практикувати декілька років тому назад, коли моя донька, моя старша донька, мені подарувала оцю книжку. Ця книжка називається «Думай, як мільйонер». Здається, що немає сенсу до того, що я вам зараз кажу. Але ж одна річ тут є написана, і я вам її потім зачитаю. Це буквально на одній сторінці написано таке, що коли ви на протязі одної неділі не будете засуджувати нікого, навіть в думках, не тільки щоб я це казала, а навіть в думках. І ви зрозумієте, що вже міняється все, що вже все міняється навколо вас. Вже у вас, ви навіть внутрі становитеся іншою людиною, спокійною, врівноваженою і довірливою до цього світу. Це я вам кажу своїми словами. Я перед тим, як записати вам це відео, я не перечитувала оцю страницю. Але ж я її пам'ятаю. Ви знаєте, що оця думка в мене крутиться завжди в мені. І тому мені стає дуже важко і дуже соромно, коли в мене таке трапляється, що я кудись втягуюсь або сама, або хтось мене. Може, колись на вас так вплила якась ситуація, і ви можете щось розказувати. У мене на роботі таке сталося, а вона мені сказала таке, а вона нічого не робить, а я все роблю, <laughs> як завжди буває. Ви знаєте, після таких розговорів мені дуже-дуже такий тягар на душу лягає. Я 100 раз собі скажу, що нащо я оце казала. Я ж насправді не думаю навіть так. Але ж щось таке трапляється, бо не закріплена оця звичка. І знаєте, мабуть, прийшов час її закріпити основательно. На цьому, дорогі друзі, я з вами прощаюся. До побачення і до нових зустрічей!